Але як, якусь, як маючи якийсь досвід роботи в водоканалі, причетний бувши до роботи в водоканалі колись в свій час, значить, можу сказати єдине, що треба, не треба міряти тими мірками, які ми міряли колись, і міряти тими мірками сьогодні. Колись в Бориславі було е, багато підприємств, порядка тридцяти підприємств, вони давали доходи, відрахування до міського бюджету, міський бюджет мав можливість утримати свої комунальні підприємства, які він сам заснував. Сьогодні ситуація змінилася кардинально, і сьогодні, крім нафтовиків і бідних підприємців, які там капають до бюджету, ніхто сьогодні до бюджету не дає. Що тоді стається? От ми сьогодні всі з вами, бачите, зібралися не для того, щоб обговорити, що немає води. Кожен з вас прекрасно розуміє, що води як такої немає. Значить, сьогодні треба було обговорити питання, як зробити так, щоб люди мали воду. І отут звучали е, пропозиції створити таку робочу групу, яка напрацює стратегію не на один, скажімо, хоча б на десяток літ. Я рахую, я підтримую цю ідею. Значить, і скажу більше, я згідний війти в цю робочу групу для того, щоб можна, чим знаю, долучитися до тої проблеми. Інше питання. Що таке сьогодні втрати? Однозначно правильно. Трубопроводи у нас старі. Та е, система нашого, скажімо, горизонтальна система нашого міста, ви знаєте, перепади. На Ковалєва високо, десь є низько і так далі, всюди подати ми не можемо. Але треба врахувати то, що ми говоримо сьогодні крадуть. Всього потрошки, знаєте, як то кажуть, з миру по нитку, бідному сорочку. Трошки крадуть, трошки не обліковують, трошки просто-напросто випускають в каналізацію. Колись при соціалізмі проводилися такі е, дані, бо зараз я не бачив, не читав таких, і було доказано, що найбільші втрати є в житловому фонді. Тому що житловий фонд так, бачки не держать, розумієте, крани не держать, а ще найбільша біда, коли в такому от неправильному циклі ми живемо, люди, коли появилася вода на дві години, відразу напустили повні ванни. Не використали воду, вечором треба покупатися, взяв воду, злив каналізацію, тому що вони не контролюються. І тут я рахую, що, розумієте, це тільки вина є водоканалу і більше нікого. Водоканал повинен над тим питанням задуматися. Втрати є, це є його втрати, а не мешканців втрати. Бо ті, що люди платять, ті повинні відбирати воду. Це є раз. З другого боку, значить, хотів би сказати, що е, ми ніколи не наведемо порядок, коли ми будемо кивати один на другого, що от, наприклад, є водоканал, хай він там займається, моя хата з краю. Ми зараз прийшли в таку ситуацію, що ми зараз мусимо допомогти водоканалу. Всі разом з вами, розумієте, якщо є якась інформація по витоку, розумієте, по неправильному відбору води, ще щось, ми повинні з вами давати інформацію і таким чином допомогти водоканалу для того, щоб цю ситуацію ліквідувати. Бо це не є реально. Якщо б в водоканалі був господар приватний, то ви собі уявіть, купуючи десять тисяч кубічних метрів води на добу, а продавати тисячу, а платити за десять тисяч, хто би з приватників собі дозволив вести такий бізнес? Напевно, що ніхто. А ми виживаємо, розумієте?
По відношенню тарифів, значить, ніколи ні мешканці міста, це при всьому тому, як би там не було, ні мешканці міста, ні, і, напевне, адміністрація, ніхто не погодиться про те, щоб підняти тарифи. Ми сьогодні і так маємо тарифи другі в області. Хочу вам сказати, що у нас не є затрати, реальні затрати по відношенню до вартості цього тарифу.